Якийсь певний час ви можете втрачати свою мотивацію, бо для людини, для будь-якої людини характерно втрачати свою мотивацію і відчувати якусь часом прокрастинацію чи якусь легку емоційну втому. Це тільки психопати ніколи не втрачають мотивацію робити якісь свої дикі справи. Або нарциси, які ніколи не втрачають мотивацію задля роботи з свого грандіозного я, задля покращення своєї зовнішньої вдаваної оболонки, скажімо так. А звичайна людина, вона має і сумніви, вона може емоційно втомлюватися, і вона здатна більш спокійно переносити якісь свої такі нересурсні дні, моменти. Ось тому не слід боятися втратити якусь мотивацію, бо якщо сьогодні ви її втрачаєте, завтра все одно, маючи свої сенси, маючи свої великі цілі, все одно мотивація завтра ця відновиться, і ви будете рухатися далі туди, куди собі запланували. Тож, якщо часом мотивацію втрачаєте, не варто хвилюватися, не варто думати, що все пропало, все зруйнувалося і е, життя закінчується. Нічого страшного в цьому немає. Це все тимчасове. І головне мати тут сенси. Бо якщо є сенси, мотивація з'явиться будь-коли, в будь-який час і за будь-якої погоди.